Друзі, вітаю! Володимир Зеленський буквально щойно завершив свій виступ на Генасамблеї ООН. Перед цим виступив Байден, що вважалось найголовнішим виступом цього дня. Давайте поговоримо, про що говорили ці два політики на найголовнішому майданчику планети, куди з'їхали всі світові лідери і де вони обговорюють мільйон різних питань. Що важливо для нас, найбільш важливо, давайте зараз проаналізуємо. Але дуже прошу переглядати контент український відповідально і одразу підписатися, тому що півтора мільйони з вас, які дивляться, не підписуються. Друзі, давайте разом витиснемо російські наративи з українського Ютубу. Власне, Джозеф Байден мав сьогодні виступ. Виступ був, за яким слідкував весь світ. А, власне, він почав з України, і Україна була однією з головних тем. Хоча зрозуміло, що меседжі в інші частини світу, зокрема Китай, він теж послав. Власне, він сказав, що ціна а, Росії за мир – капітуляція України. Але якщо дозволити Р Ф захопити Україну, то в небезпеці виявляться незалежність будь-якої держави. Тобто Байден говорить те, про що казала Україна постійно. Друзі, ми воюємо не тільки за себе, ми воюємо за мир нас усіх. Щоб не переписували світову історію, щоб не робити Ялту два, давайте повернемось до Ялти. Тієї післявоєнної Ялти, за яку заплатили супервелику ціну людськими життями, поборовши гітлерівську диктатуру. Тож давайте не допустимо диктатуру путінську, бо різниця між фашизмом і рашизмом в кілька літер. Але е, те, що вони приносять негативне, вбивство, зґвалтування, смерті, воно одне й те ж саме. Це спільна база цих двох держав і цих двох режимів. І тут Байден каже, що дійсно треба допомагати Україні. Далі ж, далі Байден сказав, що США допомагатимуть реформи Радбезу ООН, збільшуючи кількість і постійних, і непостійних членів. Для нас це теж важлива історія, вона теж про нас, тому що я вам вчора писав відео, чого чекати. Ось якраз тут підтверджується, що Байден хоче ввести Бразилію, Індію, Південно-Африканську Республіку для того і, можливо, під цей шумок ще й забрати одноосібне право вето в Росії, щоб її можна було обмежити. Ці країни не просто так входять. Вони, як мінімум, обмежать Росію в її можливостях загалом поза майданчиком ООН, через те, що Росія буде проти їх входження. А вони якраз таки хочуть, для них це історичний шанс, тому це гарна історія, як мінімум ми їх посваримо з Росією. А якщо вони зайдуть, то це буде додаткові країни, які будуть голосувати так, як нам треба, будуть підголосовувати Сполученим Штатам, Британії, Франції, і це буде додатковий тиск. Але я скажу, що Завдання не тільки і просто їх включити, аби включити. Завдання зробити так, щоб забрати право вето в Росії. Плюс це країни всі колоніальні. Тобто це не імперії, які зараз там знаходяться. А, ще Німеччину хочуть включити. Ну от, е, в чому історія? Всі країни, які зараз в ООН, це колишні імперії. Відповідно, і політика імперіалістична. І до Росії так ставляться, як до колишньої імперії. Подивіться, багато країн так робить. Ну от, а тут, коли зайдуть колишні колонії, ми будемо бачити зміну самого наративу ООН і зміну, власне, того, що там обговорюється і що там робиться. Е, власне, Сполучені Штати не прагнуть розмежування з Китаєм, готові працювати разом і з загальних проблем на кшталт кліматичної кризи. Ну і, власне, щодо Китаю, друга заява Байдена, що вони хочуть відповідально управляти з конкуренцією з Китаєм, щоб уникнути конфлікту. І ми теж так само кажемо, не треба конкурувати з Китаєм, сваритися за Тайвань, давайте краще разом нападемо на Росію. Для чого Китаю нападати на Тайвань? Тайвань і так ваш. Нападіть на Росію, верніть те, що було ваше. Ось це буде більш класна історія. Ну, але Байден без гумору це все говорив, тому говорить, що дійсно хоче шукати мирних ініціатив з Китаєм і дійсно хоче просто конкурувати без конфліктів. От, Штати прихильні до того, щоб Іран ніколи не отримав ядерну зброю. Тут теж є російська нотка через те, що Росія якраз таки допомагає Ірану постачати ядерну зброю. І це дуже важливий момент, коли недопускання отримання Іраном технологій може призвести до того, що погіршиться співпраця між Іраном та Росією. Ці два а, партнерські режими, диктаторські режими, людоненависницькі режими, вони кооперуються і отримують обидві сторони вигоди. Якщо Іран перестане від Росії отримувати вигоду, то і сам перестане її давати. В даному випадку це ракети та шахеди. От. Ну і, власне, Байден завершив свій виступ штучним інтелектом. Виступ був комплексний, дійсно. Він сказав, що штучний інтелект ООН має бути безпечним і, власне, перш ніж його оприлюднять, він не повинен стати зброєю пригнічення. Дійсно, це гарний меседж. Байден тут правильно відзначив щодо штучного інтелекту. А поки що штучний інтелект в Україні працює для наводки дронів, для роботи в полях, на полях бою. От, і для нас штучний інтелект зараз має трошки інше значення, ніж він має для багатьох інших країн в світі. Власне, Кірбі вийшов теж сьогодні на зв'язок, це речник Білого дому, заявив про те, що Байден хоче особисто почути від Зеленського про контрнаступ, хоче запевнити, що і надалі буде підтримувати, але я вам вчора говорив, що треба не просто говорити, щоб нас підтримали, треба, щоб нам допомогли виграти швидко. Ось це наш меседж, це наша позиція, і це нам надзвичайно сильно потрібно, тому що кожна секунда – це життя наших солдат. Ну і я вам ще говорив, що буде піднято питання, зрозуміло, що Коломойського. Ну і плюс сьогодні Reuters, Ден Поліщук написав статтю Дуже крутий журналіст, ну от редактор, е, власне, він написав статтю про Татарова. І це Reuters, це такий е, Захід посилає сигнал Зеленському, що дивись, в тебе тут е, є проблема, ця людина дуже схильна до корупції, там є земельні питання, є неземельні питання, і країна, Україна хоче почути відповідь, але й інші країни теж хочуть почути відповідь, хто це такі. Єрмака в цьому матеріалі назвали зеленим кардиналом Зеленського. Ну, от, ну і, власне, розклали цей офісний розклад, показали, е, хто є хто, і це теж натяк якраз до зустрічі з Байденом. Ну, як мінімум, Зеленський це почув, він це побачив, і я думаю, що якраз про це теж прокомунікує. Ну, от, ну, але це ставить його в незручну позицію, що корупціонери, скажімо так, слух про корупціонерів ідуть перед президентом. Ну, власне, я думаю, про це вони поговорять з Байденом, ми ще це проаналізуємо, про що говорили, як пройде візит в Вашингтоні. Зараз, власне, виступ самого Володимира Зеленського, українського президента, на Генасамблеї. Власне, перше, що він підняв, і це найголовніше, напевно, що Україна віддала третій найбільший ядерний потенціал в світі. Ну от, а Росія зрадила, і Росія, яка обіцяла допомагати захищати, яка мала тримати зброю для захисту, їй це доручили світом, вона цього не зробила і напала на Україну. І тому терористи не мають права володіти ядерною зброєю. Зеленський м'яко, але чітко натякав на ядерне роззброєння Росії. Єдине, що він не запропонував інструмент, як це робити, але як мінімум він на цьому майданчику підняв це питання. І він тут правий в тому, що Росія дійсно, забравши наш ядерний потенціал, ну частково він там пішов і Штатам, і Британії, але Росія збагатилася і потім е, далі почала нас атакувати. Була б ядерна зброя, вони б не нападали, вони б боялися того, що ми можемо просто вдарити у відповідь. Ну, загалом, Зеленський підняв питання е, взагалі агресивної поведінки Росії, сказав, що кожні десять років Росія починає війну. Ну от це і Грузія, і Молдова, і повністю знищена така держава, як Сирія, ну от, де залишився із вцілілих тільки, на превеликий жаль, Башар Асад, який взагалі себе хоче ще й коронувати на старості. Одним словом, це типова російська історія. Я думаю, що і Путін теж прийде до коронації. Ну от. Власне, Зеленський ще підняв питання зернового коридору, от, і він подякував всім, хто допомагав в експорті українського зерна, але сказав, що Росія використовує зерновий коридор виключно як історію для маніпуляції іншими країнами і тиску на ці країни. Ну, от, і, власне, продовольча криза – це одна зі зброї, яку використовує Росія. Ну, він пожартував, що так можна і клімат скоро буде використовувати просто як зброю. Насправді, якщо і без жартів, то Росія використовує клімат як зброю. Холодна зима – це завжди момент шантажу і торгу Європи. Була така історія, поки ми Не перекрили їм вихід на цей ринок, а невідомі патріоти навіть, або, можливо, навіть не патріоти, ми не знаємо, хто ці люди були. Ну от, хоча дуже сильно не здогадуємося, потім ще й підірвали Північний потік два. Ну і, власне, Зеленський ще згадав про те, що е, він сказав про те, що не, не було е, озвучено до цього дуже голосно і гучно, це Запорізька атомна станція. Путін погрожує не тільки нам Запорізькою станцією, Путін погрожує, а, власне, і е, іншим країнам, тому що ми не розуміємо, куди той вітер подує, куди воно понесе і які країни постраждають. І тут е, теж треба піднімати питання, Росія тримає в заручниках атомну станцію. І ось тут якраз таки це питання, яке дійсно на рівні ООН, де воно повинно бути проговорено і повинні бути вчинені певні дії. Ми повинні робити щось, а не так, як любить Гутереш казати, що ми його звинувачуємо в бездіяльності. Да, звинувачуємо, бо ви нічого не робите. Нам треба більше дій. Ну і ще, власне, Зеленський в ООН сказав, що йому відомо про спроби укласти якісь тіньові угоди за лаштунками. Злу не можна довіряти. Запитайте в Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна. Будь-яка, будь ласка, почуйте мене, нехай єдність вирішує все відкрито. Ну, ось це теж правильна історія, тому що ми знаємо, я вам говорив, що там пропонували зустріч з Лавровим. Я говорив, що я не вірю, що він захоче з ним зустрічатися і тиснути руку. Тим більше, що зустрінеться з Лавровим таємно. Вже по виходу із зустрічі він зробить, що всі про це дізнають, перше. Ну, от, тому Зеленський себе поставив би політично. Друге, він не захотів би зустрічатися із точки там зору людських е, моментів. Третє, тому що це не рівень, міністр-президент. Е, четверте, тому що їм не варто довіряти. Ну і оця історія з аналогією Пригожина, вона дійсно це повторює. <laughs> Пригожину дали гарантії безпеки жити і замочили через місяць. От такі домовленості з Росією. Це їхній фірмовий стиль кидати, брехати і розводити. Ну, ми, ми це точно знаємо і точно це вестись не будемо. Але я думаю, що ведуться і інші спроби таємного врегулювання. Ну, от, але бачите, що якщо обманювати країну, підписувати щось таємно, ну, от, потім люди виходять на площу і скидають того, хто таємно щось підписав. Тому я в такі речі не дуже сильно то і вірю. Але, типу, в будь-якому випадку в ООН, крім Лаврова, буде чим зайнятися, безліч різних політиків, які, з якими треба зустрітися, з якими треба переговорити. Дуда дуже хотів переговорити, бо ми зараз вводимо ембарго на е, експорт. Е, вони ввели нам ембарго на експорт нашого зерна, ми вводимо на імпорт їхніх фруктів. Ну, от поляки бояться, що наш велетенський сільськогосподарський ринок може знищити їхній. Ну, от, а в них середній європейський ринок. Ну, от, і тут якраз ми вже входимо в зону конфлікту перед виборами, що дуже тупо і примітивно, так не повинно бути перед виборами. Навпаки, ми повинні допомагати один одному, ми повинні зустрічатися, працювати проти спільного ворога. Ну, от, а тут якраз ми зайшли в конфлікт, тому на майданчику ООН зустрінуться Зеленський з Дудою, теж мають поговорити. Ну, от, нехай Зеленський веде його в класний український ресторан, там є в Нью-Йорку. Ну, от, Туди ще бандерівці ходили. От, е, власне, це історія про те, що ООН майданчик, да, це по великому рахунку така часто бездіяльна говорільня, але з політиками треба бачитися, з політиками треба домовлятися, політиків треба підштовхувати, змушувати робити їх більше і більше гарних справ для України. От, тому в будь-якому випадку, так, ми не очікуємо, що вони там <laughs> дадуть нам зброю е, на рівні ООН, да, чи дадуть війська, чи зроблять ще щось. Тобто реальної дії не буде, бо Росія все буде блокувати, от як стара примітивна істота. Але ми знаємо, що навіть самі персональні зустрічі з лідерами, з президентами, це якраз таки а, зброя, гроші, політичні впливи, дипломатичні впливи, ну і зрозуміло, що пошук мирного рішення, але, ну, знову ж таки, пошук мирного рішення в даному випадку можливий тільки через зброю, дотиснути Росію на полі бою, закопати рештки, ну а решту загнати на їхню територію. Це вам і мирне рішення, але треба, щоб світ допомагав в тих попередніх чотирьох пунктах, які я сказав: зброя, гроші, політика і дипломатія. Ось це нам зараз дуже-дуже треба. Дорогі, підпишіться, будь ласка, на канал. Дійсно, ми з вами дуже класно зробили ривок на минулому тижні, але не треба зупинятися. Хто не підписаний, вас персонально прошу знизу нажати кнопку «Підписатися». Тоді ми з вами точно не загубимось в інтернеті і разом витиснемо російські говорячі голови з українського інтернету. Поставте лайк та дзвіночок для цього відео і, власне, напишіть в коментарях, власне, як ви вважаєте, чи зможе ООН реформуватися, дійсно забрати в Росії це право вето і додати кілька країн, додати кілька країн, власне, до Радбезу, і для того, щоб дійсно це було більш інклюзивно, щоб це було більш включено і була представлений весь світ, а не тільки окремо взяті континенти. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписатися я вже попросив другий раз, робити це не буду, але точно побажаю вам безпечної ночі, вам та вашим близьким. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!